Знайти, а Денис уже розвиває далі атаку для Караващенко. Протидіє. Протидіє успішно ще й змістився до центру і залишив Зінгель. Зінгель низом б'є. Закриває ближній кут голкіпер Сиротюк. Митник. Ус. Наносить удар. М'яч повертає Барбара. Мій центр розпоряджається. Ільченко рухається центром. Віддає на Валерія Сукачова. Голін на виході. Виручає. Зінгель. Лівіше Митник. Дальню стійку. Ус пробиває. Гол. 1-0. МЛПіко відкриває рахунок Олександр Ус. Завдає точного, потужного удару низом у дальній від голкіпера Ку. Як зрештою і в минулому турі в матчі проти Місті. Схожого результативного удару. І б'є він, Сиротюк на місці. І вперед Владислав доставив Ілля Караващенко собі під удар влаштував. Митник. Митник сам б'є, Митник. І минулої хвилинної перерви отримував допомогу від медикині. Наразі поза грою Олександр Яцута. Ус. Знаходить Зінгеля. Зінгель! Зінгель! Забиває Богдан Зінгель. 2-0. На користь МЛП Олександр Ус асистує. Знаходить Чупарину. В оборонних редутах Барберів. Богдан Зінгель вривається і переграє один в один. Ус. Ус. Моменту Митника, а схибив Денис. Денис Митник.
Ус простріл на дальню. Завершає Зінгель. Голкіпер ногою відбивав. Удар від Ільченка і забиває. GC SLAVSANT перший гол свій у цій зустрічі. Артем Ільченко вражає ворота Олександра Холіна, друзі. 1-2 на табло, 18-та хвилина. Забирає Караващенко. Караващенко просунувся між двох і ще зміщення у фланг. Холін вийшов. Зінгель. Зінгель, Зінгель. Б'є в дальній. Кириленко. Розвернувся Богдан Кириленко. Бере на собі вже двох і відправляє таки розіграш через протилежний лівий фланг. Зінгель. Зінгель вже змістився до центру, знайшов капітана Шульгу, а серед його хвилина п'ята триває. Кутовий для МЛПК. Удар по воротах Богдан Зінгель. І в дальній м'яча відправив Богдан Зінгель. Дальній кут вражає 11-ка, рахунок 3-1. Дубль від 11-ки МЛПК. Втретє забиває МЛПК. Шенка Митник Зінгелю викотив. За лінію м'яча одразу два опоненти ринулися. Б'є Богдан Зінгель. Справляється страж. Владислав. Владислав Сиротюк. Сиротюк. Продовжив Сиротюк. Ільченко. Сиротюк. Вибиває, а також номеру 70 Зубку Іллі Караващенка до м'яча після сигналу вже рефері. Митник. Караващенко шукає продовження, помиляється він. Мит. Ближній не влучив Денис. Кидає Сиротюк. Бадя забрали. Митник. Зінгель. Зінгель. Ще один гол від Богдана. Хет-трик оформив Богдан Зінгель на восьмій хвилині другого тайму, а рахунок 4-1. Веде МЛП Ко. Прориву фінальну третину виходить Лук'яненко, вибиває голкіпер. Нерубайло точно переправляє на Митника, він підтримує Денис Митник. Шукав Павла Нерубайла. Зражевський. Роман Зражевський. Роман Зражевський обіграв! Гол! Прекрасний. Оформив Богдан. Даруйте, гол прекрасний оформив Роман Зражевський всередині другого тайму. Номер 7 робить 5-1.
Тайм-аут узяли Барбари. З цим був пов'язаний ще один сигнал рефа. Тут розганяє Нерубайло, повертає Митник. Удар у ближній кут від Нерубайла. МЛП Ко. Передача від Либи низом на Ільченка. Перехоплена Зінгелем. Митник обіграє голкіпера. Либа. Валерій Сукачовий. Вісімка віддає передачу. Гол, м'яч опиняється в сітці. 2-5. Хвилина 12 по перерві. 2-5. GC SLAVSANT МЛП Ко. Автогол трапився. Від. Пробігає один, другий, а пробиває Ільченко. 80 знову з'їдає. Передача на Бедя. Нестеренко прикриває від Усо. Момент добивання! І там поперечина грає за у МЛП Ко наразі вже. Кириленко. Удар! Це пас, друзі. Продовжується гра після тайм-ауту. Небезпечно розіграє штрафний МЛ. Дабл пенальті виконуватиме Сергій Либа для Славсанта. І з лівої дабл пенальті забиває Сергій Либа. Надвпевнена реалізація від Сергія. 3-5. 3-5. Різниця яке було прийнято. Ну, відповідно, зрозуміло. Знову Либа із дабл пенальті, а не забиває тут Сергій Либа. Зараз Зінгель. Стражевський. Відправляє SLAVSANT. Сиротюк. Сиротюк. Вигукував, що боляче, принаймні з найпершої реакції.